Тут все покрашено. От не лізли до капота і не лізли до цієї решітки, вони ще в рідній фарбі. Частину рами всю підчистив і погрунтував. Хто буде таким займатися, то лізьте туди. Роз... Розв'язуйтеся, розв'язуйте ту всю проводку і туди до подушки. Всім доброго дня!
От аж туди, туди лізь.
Сьогодні наше відео почнеться з ось таких білих Вольв. Цю Вольву я вам в минулому відео показував. Я всередині її поприбирав, бо вона з сезону, до неї ніхто нічого не чіпав тогорічного. Помив я її, поприбирав в салоні і поки що відставив. Вона тут приблизно вся комплектна. От крила теж познімав, аби доступ був до цієї рами. Цю раму, коли ми ставили от проставку, це металева проставка з двох і зварена. От цю процедуру пізніше розкажу, як вона робилася. От. Вона була просто погрунтована. Ну, з часом вже купили ми краску таку, як ми понімаємо, і хочемо його все гарно зашкурити і його покрасити. Державчина ще ґрунт нанести. От, бо підібрали краску таку, як от на рамі. Всередині трошки ми її дуйнули. Ну, в цілому ось такий вигляд. Зараз ще всередині покажу. Всередині теж попідкидав. Раніше я на ній їздив. На цій машинці. Отак ще карту планую перешити. От. А так то машина як машина всередині. От. Такі ковпаки хроміровані поставив, бо ковпаки є на всі тягачі напередок. А займаємося ось цією білою Вольвою. Всередині там теж більш-менш порядок, але по механічному е, працюємо. І як по механічному, так і по пластмасі. Батько зняв всю пластмасу, в тому числі капота знімав, от бокові карти. Все будуть підкрашуватися, все буде робитися. По пластику бачу, він вже тут короба поробив, поробив ось такі накладки алюмінієві. От що короба тримаються гарненько і цельно. В деяких місцях попаяв. От тут теж робив. Тут був сколик, бачу, гарно заробив його, буде вкрашуватися. От накладка нова. Ось ця теж накладка до стекла нова. І помаленьку так вона перебирається. Так, тут теж деталі сохнуть.
От вони тільки погрунтовані і перетираються. А я вчора і сьогодні цілий день займаюся рамою. Рама тут підуставша в нас. Так, можна сказати, добре підуставша. Вона буде вся відбиватися. От піскоструєм не знаємо, де взяти. А як взяти, то треба його ще доробити. То прийняли рішення, будемо відбивати такі рижики перфоратором. Гарно його все шкурити. І будемо далі бачити по можливості, що будемо робити. Ці всі шланги пневма і електрика відвинув. О, цю вже сторону пробував трохи відбивати. Вже і трошки. А зараз накачую воздух, лізу під низ і знизу рами оце маю теж все повідбивати. Хто стикався з Вольвою, саме більша проблема Вольво це ось туди, знаєте, як йде, типу, попід коробку, і, бо там збирається вся проводка і пневма. Так що ми його там все розпрягли і туди помаленьку все долазимо і відбиваємо. От, щоб його врятувати. Воно там більш нормально, більш-менш нормальне. Ось такі о. Позатирав, це все має гарненько краска нанестися і бути. Це от теж все відбивається. От сьогодні покажу вам результат. Но мені здається, що це не за один день і не за один результат. Цитую татині слова. От, все, починаємо працювати. Чистимо ми раму. Я чищу, але покинув цю роботу. Цю всю, то лягав там під от, на матрас. Матрас зараз покажу який страхіття. От, відбивав низ. Там коло моста, от там все відбивав. От, але зайнялися ми чуть-чуть другою роботою. Зайнялися ми покраскою пластмаси. От підніжки, тут де цей короб стоїть, і оце от доверху це все ми красили. Покажу, як вийшло. Процес роботи не показував, бо були всі руки в красті. Вже покажу результат. От. Покрасили, одним словом, просто біле. Вже вчепиться на машину, то покажу, от який результат. Це все ми покрасили. От це ми метал.
Сонце вже заходить, вже треба буде переставляти. Зараз візьму один елемент, покажу вам на... разом з кабіною на колір. Таку його поставлю. Оба. От. Краску не підбирали, краску брали просту, білу автомобільну. Ось так вийшло. Це ще в подальшому має полірнутися. Ця пластмаса, краска, верніше метал. І ось такий буде результат. Так, це ставимо на місце, хай собі підсухає. Такий результат ми маємо. Зараз стаємо до рами, вже хай підсохне воно, і будемо встановлювати на вантажівку. Другий день роботи по нашій Вольво білій, ті, що зліва. Покажу, що зробили за вчорашній день. І сьогоднішній день будемо приступати до рами. От. Вчепили вже пластик всей, тільки ще повороти не вчепили. То вже батько вчора вечором займався. Я поїхав додому, карти вчепив. От карти трошки відрізняються, але машина ще хоче поліровки. Це все з часом зробимо. От тут вся морда, можна сказати, отут все покрашено. От не лізли до капота і не лізли до цієї решітки, вони ще в рідній фарбі. Тільки полірнемо. Обійду таку покажу. От, і тут теж карта бардачка поміняна. Я думаю, видно. От плюс ще вона чуть-чуть потусклішає. І мені здається, буде вона так, як треба в колір. А я вчора займався оцю частину рами всю відчистив і погрунтував. Тут, де були такі рижики, це все замастив. Верніше, зашліфував і замастив. От, і перейшов до рами. Наніс ґрунт, користуємося ґрунтом Дніпропетровська вагонка. От, ґрунт з дорожчих. Там все як міг почистити, чим туди далі. Бо тут чим далі, тим воно більше там підгниває. От. Хто буде таким займатися, то лізьте туди. Роз... Розв'язуйтеся, розв'язуйте ту всю проводку і туди до подушки. От аж туди-туди лізьте. Там я, бачите, все закрасив, як я міг. Ну і відповідно з тієї сторони теж закрасив. От там красив е, помазком, бо можливості пульверизатором туди не можна було. Можна, але воно так не задує, як помазок його залиє там. От, щоб його спасти, ми туди його все нанесли.
Так, по цьому сьогодні буде теж йти робота. Зараз беремо цей кусок, допустимо, до цього, що я не ліз. Тут сьогодні певне пульвером задуємо, щоб якесь воно краще було. І до цього сьогодні вже все ліземо. Це все будемо відбивати. От тут вже приблизно перфоратором проходжуся. От тут, допустимо, не ліз, бачите, таке воно страхіття. От, а тут перфоратором пройшовся і вже воно повідбивалося. Далі зараз щітками, болгарками все вичищаємо до металу і будемо наносити ґрунт. От. Теж знизу по мостові. То все треба гарно повідбивати, все то гарно поробити. Проводку попідв'язувати так, як вона має бути. І от так ми доведемо його до ладу. Машина зараз вижата, бо чим вище, тим легше туди долізти. От, і відповідно з цієї сторони теж ми таку процедуру робимо. Проводка вся і пневм, пневматика скинута донизу. Це все буде доверху ставитися і підв'язуватися. З заводу воно, от бачите, дири. Одна дира, друга, третя. Це дири було на них кріплення цієї проводки і пневматики. Ми їх зняли, будемо їх пускати поверх, бо чим воно нижче лежить, там пилюка, болото забивається, не можна вимити і через те воно там все гниє. Так що ми прийняли рішення, тут теж будемо підв'язувати. Тут вже рама відбита теж перфоратором. І лишається тільки зараз взяти болгарку, його гарно почистити до металу і теж ґрунтувати. Так що сьогодні у нас така буде робота, зв'язана з рамою. От не знаю, як я це відео склею, чи то буде пластмаса, чи то буде от по рамі. От, але не дуже ми будемо, ну як, зробимо так, як треба, але так, по бистрочку, бо багато ще роботи, до прицепів треба дивитися, аж не вашо не раз, то ближче і ближче. От. Хто слідкує за мною, попрошу далі слідкувати, бо далі в планах знімати жнива. Куди їздимо, скільки заробляємо. У нас вже вечір. Пройдусь, покажу, що зробили. Вже мікрофона не чіпляю. От, може, звук буде поганий, то буду голосніше говорити. Пройшовся я вже ґрунтом тут, почистив цю сторону і відповідно задок. Ось так ми виїхали, щоб легше нам було робити. На подушках піднялися. От завтра нас чекає ресівер, це во повідбивати. От, моста трохи повідбиваю. Це во страхіття. А тут що вже не кажи, тут вже все повідбивав. Більш-менш подушки, тут верх ресівера, мост тут з другої, з цієї сторони більш-менш нормальний, знизу покрасив, погрунтував. І отак помаленьку-помаленьку це все робиться.
Батько відкрутив ось цих три болта, граньонки і відсунули від AdBlue. Тут було воно разом і так, що воно одне в одного терлося. І значить, я зайшов додому, дивлюся в дзеркало, а я ось такий. От така праця під машиною і під тими всіма залізяками. До побачення. Дякую всім за перегляд, до зустрічі.